Добрий день, підписники і гості каналу. Вітаю вас з півночі Рівненської області. На календарі 22 грудня, хоча за вікном цього зовсім не помітно. Ну і в першу чергу хочу вибачитися перед своїми підписниками, адже пропала більше ніж на 2 місяці. Ніколи не думала, що можна опинитися в емоційній ямі, думала, що я все зможу і витримаю. Але настав якийсь такий ступор, коли я спроможна була лише виконувати свої безпосередні обов'язки, тобто ходити на роботу і піклуватися про домашніх і про господарство, але зовсім не було ні сили, ні творчості якоїсь, ні уяви для створення чогось нового. Тому, вибачте, будь ласка, постараюся не пропадати більше так надовго. І так, з назви відео ви побачили, що я вирішила поділитися своїми роздумами щодо цього сезону, сезону 2024 в своєму квітнику. Ну і перший висновок, який я зробила ще навесні, що не завжди хороша і гарна зимівля і вихід троянд із зими залежить від укриття їх. Адже попри те, що одні троянди були вкриті, якісь присипані великими купами землі, якісь прикриті агроволокном, і з зими вони вийшли більш-менш однаково. Навіть я би сказала, що ті, що були прикриті агроволокном, тунелями, вони постраждали якось більше. Не знаю чому. Ви можете бачити, наскільки низько я обрізала навесні свої троянди. Фактично, вони ледь виглядали із землі. Я вишукувала бруньки, хоч якісь, щоб мати надію на те, що вони потім заквітують. Були такі, які пускали відразу базальні пагони із землі, дякую їм. Вони майже всі вийшли з зими гарно, і вони гарно потім квітували, але навесні це був справді шок. Тому цієї осені, скажу зразу, я не дуже переймалася укриттям троянд, і я їх все ще продовжую вкривати. Я не спішу, адже температури у нас не падають аж так низько, лише раз було мінус 8 чи мінус 10, не пам'ятаю, один ранок, на день знову степліло. І тому я не поспішаю, я поступово їх присипаю, деякі вкриваю тунелями, але не спішу.
Наступне, чого я не зробила знову ж таки в цьому році. Я вирішила не обрізувати листя на трояндах перед укриттям чи підготовкою їх до зимівлі. Я досить довго чекала, щоб листочки осипались. Потім десь на початку грудня я вигрібла те, що осипалось, все інше залишила, не обрізаючи. Минулими роками я завжди обрізала, наслухавшись порад з YouTube-каналів. А цього року задумалася, а для чого? Для чого ми це робимо? Бо так роблять всі. Ну, тоді я вирішила, що значить я не буду так робити. Я не буду травмувати лишній раз свої троянди. І от зараз грудень, кінець грудня, є троянди в саду, які, переживши морози, все ще стоять із листочками. Тому я ще раз переконалася, що не варто спішити і обскубувати те листя на кущах. Третє. Чи обробляти троянди перед зимою? Однозначно так. Я маю на увазі мідьвмісні препарати. Я є прихильницею біопрепаратів, і я про це не раз говорила у своїх відео. Але, чесно кажучи, стикнулася з такою проблемою, як борошниста роса. Минулого року на неї захворіло восени 2 чи 3 кущі, вже зараз не пам'ятаю. Я тоді обробляла біопрепаратами, часто обробляла, як цього вимагають обробки біопрепаратами, але цього літа, влітку 24-го року, таких кущів стало більше. Так, були дощі, так, були перепади температури, так, можливо, якісь інші фактори, їх може бути багато, безліч, можливо, нові кущі, які я посадила, були вражені, хоча якраз ті нові кущі і не хворіли. Не знаю, не хочу гадати, не люблю, коли не знаю точно, щось там припускати, все це даремно, адже результат на обличчя, борошниста роса на кущах є. Тому я вирішила обробити спочатку Медян Екстра, це було десь в листопаді місяці, на початку листопада, а потім кінець листопада, початок грудня, коли дозволили температури, я обробила сад весь і квітник біопрепаратами Біошок в поєднанні з 30D. Обробила гарно, щедро, не поспішаючи, як дерева, так і всі кущі.
Я збираюся знову вернутися до біопрепаратів навесні, вибачте. Знову хочу, щоб земля не страждала від тої хімії страшної, яку ми туди вносимо. Але якщо я побачу, що троянди знову хворіють, я змушена буду вернутися на трояндах знову до чогось такого трошечки сильнішого. Я не кажу про якісь агресивні хімічні препарати, я однозначно проти них. Але щось таке, з чим не можуть справитися біопрепарати, я змушена буду використати. Знаєте, на сторінці Олени Тур, хто знає її трояндочки, я прочитала таку річ, що сад має свій імунітет. І якщо ми забезпечили цей імунітет, то впродовж кількох років він може триматися. Але потім під впливом різних факторів цей імунітет слабшає, якщо його не підтримувати. Я чогось подумала, що, можливо, так сталося і в моєму саду. Досить такий довгий період часу я справлялася зі своїми трояндами і з їхніми проблемами, з біопрепаратами, все було добре, все було гаразд. Я перейшла на біопрепарати років 3 чи 4 тому, і я думаю, що цей результат тримався в моєму саду, але минулого року здоров'я саду, я маю на увазі квітника, погіршилося, і я почала помічати саме ознаки борошнистої роси. Так, чорна плямистість вражала кущі ближче до осені, але я ніколи на це аж так не звертала великої уваги, адже чорна плямистість – це не найгірше, що може вразити наші троянди. Тому я думаю, що весною я знову повернуся до біопрепаратів, але перед тим, напевно, все-таки потрібно буде обробити знову препаратом Біошок в поєднанні з 30D, щоб запобігти все-таки тій борошнистій росі, яка, по ходу, вже прижилася таки непогано біля деяких кущів в моєму саду. І ми ж з вами розуміємо, що хвороба живе не на самому кущі, не стільки на самому кущі, як в ґрунті біля наших рослин. Тому, напевно, треба буде мідь продовжити використовувати восени і навесні. Ну і четверте, чим хотіла поділитися, нарешті в цьому році я <laughs> можу похвалити себе, ура, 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 я перестала замовляти троянди, ну, тому що бо хочеться і бо гарна квіточка на фото.
Адже ніде правди діти, саме так замовляла я раніше. А ще колись перед тим, коли купувалися вони всі на базарах, то дайте мені жовту, рожевеньку, червоненьку і так далі. Тобто назв багатьох троянд я навіть не знала. Це вже значно пізніше почала цікавитися назвами троянд. Я зрозуміла, що є різні типи троянд, різні види, так сказати, групи, як ми їх називаємо. До цього я ніколи цим не цікавилася. Тільки з приходом такого інтенсивного використання інтернету я почала цікавитися, почала відвідувати групи, дивитися відео тощо, напевно, так, як і більшість із нас. Ну і тепер, коли я обираю троянду, все-таки я намагаюся шукати описи, відгуки, запитую інколи поради в інших квітникарів. Довго думаю, де краще посадити ту троянду, так, з чим її краще поєднати. Підбираю, щоб це були ті групи троянд, які не будуть заважати рости одна одній. Ну і ніде правди діти, місця насправді вже майже не лишилося. Тобто в квітнику, де в мене росли троянди, це однозначно його немає. Я вже почала займати потихеньку інші місця, в яких ніколи не було квітів, ми там саджали зазвичай якісь там інші культури. Ну і чоловік уже жартує, що, напевно, варто зовсім відмовитися від грядок з овочами, щоб вмістити всі ті троянди, які я хочу. Тому я тепер прискіпливіше до цього всього ставлюся. Я намагаюся замовляти троянди, які стійкі до хвороб, які стійкі до морозів, які можуть перезимувати без аж якогось там такого укриття на зиму. Можна, звичайно, починати прибирати із саду квіти якісь інші і саджати тільки троянди, як часто дехто говорить, що от я викидаю і саджаю тільки троянди, а я не можу. Одну от не можу я позбутися всіх інших рослин, які ростуть у моєму саду. Ну як можна викинути оцю красу? Тим паче, ви неодноразово чули в моїх відео, що я люблю динамічний сад. Я люблю, коли в ньому весь час щось квітує. Бажано до самих морозів, ще й щоб і морози, перші заморозки, щоб пережило. Саме тому я цього року вкривала свої хризантеми мультифлора, коли почались заморозки в жовтні. Тому мене не піднімається рука щось викинути. Так, я часто щось пересаджую, щось забираю, щоб звільнити більше місця для троянди. Але я намагаюся не викидати. Ділюся з іншими людьми, там віддаю якісь рослини, але намагаюся не викидати. Єдине, Що я цього року викинула, це були 3 кущики троянд. Купувалися вони колись десь теж на базарах, я навіть і не пам'ятаю, коли це було. Можливо, колись моя мама мені їх віддавала, я не знаю. Але чому я їх викинула? Не тому, що вони там були десь там якось придбані, і я не знала більшості назв, як вони їхніх назв не знала. Справа в тому, що вони зовсім не наростали. Я спробувала їх пересаджувати. Вони 2 роки були пересаджені в інше місце, але результату це не дало. Я шукала якісь способи з інтернету, підкормлювала, підливала, щось там додавала. Не було. Тобто це один-два пагони, на кінці одна, дві, ну хай 3 квіточки. Зазвичай це один раз квітування і все. Тобто троянда займає місце, але результату немає. Я їх викопала. І що мене здивувало, це те, що на цих трояндах не було дрібного оцього всмоктуючого коріння. І вони наче не розвивалися, наче вони застигли там в землі. Тому я просто їх змушена була викинути, навіть не пересадила в інше місце, я просто їх викинула на їхньому місці, квітують уже інші, сидять уже інші троянди. Я сподіваюся, вони мене порадують в цьому сезоні, і я не пожалкую, що я позбулася тих троянд, які насправді, ну, не зовсім то й радували. Ось такі роздуми про минулий сезон. Сподіваюся, наступний буде вдаліший. А саме головне, що в наступному році ми з вами все-таки оговтаємося і позбудемося отого нашого головного ворога. Ми однозначно переможемо.